Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина BMW i4. В цьому відео поговоримо про BMW Charging. Що це таке, для чого воно треба і як вам цим скористатися. Отже, BMW Charging – це роумінговий оператор зарядних станцій. Простими словами, роумінговий оператор – це білінгова система, яка надає вам доступ до різних зарядних станцій в різних мережах різних операторів в різних країнах Європи.
Це оператор?
Так.
А добрий день, оператор. Я теж оператор.
Зокрема, BMW Charging – одна з найбільших роумінгових мереж в Європі, і у них є партнери в усіх країнах Європейського Союзу, окрім острівних Ісландії та Кіпру, а також деякі країни, які не входять в Європейський Союз. Це Швейцарія, Норвегія та Великобританія. В Європі існує сотні різних білінгових операторів, а також десятки різних роумінгових операторів, які покривають всі ці різні компанії. Зазвичай роумінговий оператор ставить ціну вище, ніж оператор, який обслуговує цю станцію. Таким чином, за рахунок цієї різниці, роумінговий оператор заробляє на вас, бо надає нам таку послугу зручної активації багатьох зарядних станцій з одного додатка або однієї RFID-карточки. У випадку з BMW Charging інша історія. Він був створений для тих людей, які пересаджуються з бензинових та дизельних автомобілів BMW на електричні. І для того, щоб ці колишні власники автомобілів з ДВЗ не шкодували про перехід на електромобілі і могли собі вільно подорожувати Європою, створений був цей BMW Charging. Отож, які ціни він пропонує? Якщо ж ви подорожуєте на захід, то ціни переважно вас порадують. Наприклад, в Словаччині за допомогою карточки BMW Charging на кожній кіловат-годині ви зекономите 21 євроцент, що означає 30% економії. Подорожуючи через Польщу, вигода вже складає 33 євроценти або 45%, порівнюючи з Greenway без додаткових платних підписок. Проїжджаючи автобанами Угорщини, економія вже складає трикратного розміру, якщо ви користуєтеся швидкими зарядними станціями оператора Mobility. В Чехії, яка є безумовно одним з найпопулярніших напрямків для подорожей, економія на зарядці складає майже вдвічі. В Німеччині діє доволі багато операторів, і не дивно, що з більшістю з них у BMW є роумінгове партнерство. Зокрема, на станціях оператора Fastned, потужні зарядні хаби якого встановлені на трасах, ви зекономите 14 євроцентів на кожній кіловат-годині, а саме 20% економії. Отож, часто ціни в BMW Charging нижчі, ніж напряму у оператора, оскільки компанія BMW трохи субсидує оцю різницю. Наприклад, оце у нас станція компанії PowerDot потужністю 100 кВт, вартість однієї кВт години 40 центів, що значно нижче, ніж напряму. Тож, окрім того, що BMW надає зручність в активації цих зарядок, вона ще надає класну ціну, оскільки 40 центів – це справді доволі низька ціна, особливо за 100 кВт зарядку. Подорожуючи на південь, BMW Charging варто розцінювати більше як зручний спосіб активації зарядок і економію часу, аніж як реальну економію коштів. Зокрема, в Румунії на станціях найпоширенішого оператора Renovatio eCharge вартість через карту BMW вже буде на 5 євроцентів вище, що дорівнює 10%. В Болгарії ж ви переплатите вже 27 євроцентів або більше ніж півтора рази. Відпочиваючи в Хорватії, ви зекономите, лише користуючись станціями Ionity, адже на станціях найбільшого оператора Єлен переплата становитиме 16 євроцентів, і так до доволі великої вартості у 85 євроцентів.
В таких країнах, як Сербія, Чорногорія, Албанія, Північна Македонія та Боснія і Герцеговина, ви зустрінетеся з проблемою відсутності цих станцій на карті BMW. В сусідній Греції ж покриття зарядок доволі скудне, і для зручного користування авто варто використовувати місцеві додатки, такі як DayBlue та Energy in Charge. Окрім сплати за кіловат-годину, також треба платити щомісячну абонплату. Вона невелика, точна ціна залежить від країни, в якій зареєстрований ваш аккаунт. Про це зараз згодом. Окрема історія тут є з оператором Ionity, одним з найбільших операторів в Європі, який є прямим конкурентом Tesla Supercharger. На зарядках Ionity ви маєте платити повну вартість 80 центів. Але якщо ви не хочете це робити, є можливість також додатково купити ще пакет Ionity Plus. Він коштує в середньому 13 євро за один місяць. Якщо вже ви купуєте Ionity Plus, тоді у вас вартість однієї кіловат-години знижується і вже становить від 28 до 35 євроцентів, в залежності від країни, чи за яку ви їдете. Тож на сьогодні BMW Charging є найбільш зручним роумінговим оператором з найбільшою кількістю зарядок, а також з однією з найнижчих цін, але з абонплатою і деякими обмеженнями. Про них зараз і поговоримо. А перш ніж ми продовжимо, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, а також перевірте, чи не закінчилась у вас автоцивілка. Оскільки до кінця цього літа ви маєте унікальну пропозицію, ви можете купити автоцивілку на 10% нижче, якщо скористаєтесь промокодом, вказаним в описі до відео. Тож кілька умов, які ви маєте виконати для того, щоб отримати доступ до BMW Charging. Перша і головна умова: у вас має бути VIN-код від електромобіля BMW, бажано для європейського ринку. Я не впевнений, чи підійде VIN-код від американського автомобіля. У вас може бути VIN-код, наприклад, якщо ви купили машину, і офіційно куплена машина в Україні також підходить. Або ж у вас може бути VIN-код від вашого друга, який купив BMW, або ж ви можете його десь взяти з якихось баз, або на якомусь копарті, авторії чи ще десь. Я особисто брав VIN-код зі своєї машини, оскільки в мене є електрична BMW, куплена офіційно в Баварії, в Києві. Друга умова: у вас має бути якась поштова адреса в Європі. Це може бути ваш друг, який там живе і може отримати за вас листа. У вас не має бути ні прізвища однакове з другом, ніяких зв'язків з ним. Просто це рандомна людина, ви вказуєте її адресу, їй приходить лист з пластиковою карточкою. Цей лист вона потім пересилає вам поштою в Україну. Таким чином у вас з'являється отака карточка BMW Charging. Коли у вас є VIN-код і адреса в Європі, ви можете йти на сайт BMW Charging. Посилання на сайт буде вказано в описі до відео. Першим кроком треба вибрати країну, де у вас є поштова адреса. Для прикладу, це Німеччина. У правому верхньому кутку натискаємо «Мій профіль», далі кнопку «Реєстрація», вводимо своє ім'я, прізвище, електронну пошту та вигадуємо свій пароль. Заповнивши цю форму, тикаємо галочку і тиснемо «Далі». На цьому етапі треба відкрити поштовий ящик і перейти за посиланням, вказаним в листі від BMW.
Підтвердивши свій імейл, тиснемо Далі. Повторно обираємо вказану країну і вводимо свій імейл та пароль, вказаний при реєстрації. Далі потрапляємо на основну форму реєстрації. Основний перший пункт – це введення ВІН-коду від автомобіля BMW. Тут немає вимоги вантажити техпаспорт або додавати якісь документи. Достатньо просто вказати справжній ВІН-код. Пройшовши перевірку, тиснемо Далі. На цьому етапі треба обрати тариф, який нас цікавить, зі знижками чи без. А вже ж вибираємо Active зі знижками. Тут же вказано, скільки треба платити щомісяця абонплату та скільки коштує пакет Ionity Plus. Для нових автомобілів BMW iX1, iX3, iX, i4, i5 та i7 перший рік абонплата не платиться, якщо ви одразу активуєте пакет. Далі заповнюємо дані того, хто буде отримувати картку. Пишемо його ім'я та реальну адресу. Імейл вказуємо свій. Тиснемо далі. Наступний крок – вибір платіжного засобу. Це або картка, або PayPal. Я вказував картку. З цієї картки будуть списані гроші за зарядки, тому вказуємо реальну картку. Підтверджуємо її двофакторною авторизацією, або як вона ще називається 3D Secure. Перевіряємо, що картка додана. Останній крок – треба підтвердити надсилання картки RFID поштою. Форма вважається заповненою, коли заповнені всі поля до останнього кроку. Вибираємо правий пункт та натиснемо Далі. Коли карточка прийшла вам на руки, ви її додаєте на сайт BMW Charging, вказуєте її номер і все, ваша карточка активна, і далі ви можете, по ідеї, нею користуватися. Перевіряєте, чи ваша карточка не заблокована, що вона все працює і з нею все гаразд, і далі вирушаєте в дорогу. Якщо ж у вас якісь проблеми, якісь негаразди, ваша карточка не йде, вона десь загубилася на пошті, чи у вас вона заблокувалася з якогось дива, ви можете завжди позвонити в Німеччину, трохи послухати німецький автовідповідач і далі попросити переключити вас на англомовну підтримку. І далі вже вирішити ваше питання, користуючись англійською мовою. На моїй практиці імейли писати взагалі нема сенсу туди, краще дзвонити, оскільки підтримка на імейл відповідає дуже повільно. Тож, як і у випадку з росіянином, якого з'їла акула, питання.
Мінуси!
Мінуси є. Перше, звісно, це обмеження на адресу в Європі, на ВІН-номер. Другий мінус: у вас немає можливості запустити зарядку через мобільний додаток, і у вас немає, звісно, можливості чисто подивитися, наскільки ваша машина заряджена віддалено. Чи зарядку не вибило, чи все гаразд, і вам треба дивитися на то на станції. Ще один мінус полягає в тому, що на багатьох станціях є плата за простій. Наприклад, на швидкісних це може бути 1,5, 2, 3 години, на повільні це може бути 4 години, а може бути таке, що, наприклад, в нічні години плата за простій не взимається, наприклад, при готелях. Як я вже казав, тарифи на цій мережі різні, на кожній станції свої умови, і подивитися конкретні умови можете на сайті BMW Charging, там у них є карта. Там же вам варто поставити фільтр по ваших портах, там же ви вибираєте в фільтрах, що у вас запуск карточкою, адже є станції, які запускаються тільки через мобільний додаток. Цією карточкою можна запустити, в принципі, будь-яку машину, можна і Tesla, можна і Volkswagen ID4, Без різниці. Почекай, ти хіба не сказав, що тут ще карточка, який додаток? Ти про що? Так, тут є додаток, називається MyBMW. Це додаток для керування вашою машиною BMW, в якій є функція BMW Connected Drive. У мене цієї функції нема, тому що машина для українського ринку не поставляється з цією функцією. Кажуть, що в кінці цього року вже будуть машини, які матимуть цю функцію. Але я ще взяв машину, в якої цієї функції нема, а отже, в мене немає можливості запускати ці станції через мобільний додаток. І у вас, скоріше за все, теж не буде. Тому пластикова карточка – наш головний вихід з цієї ситуації.
Ще один суттєвий недолік полягає в тому, що платну підписку Active, а також підписку Ionity Plus ви можете оформити мінімум на 3 місяці, тому немає можливості оформити лише на одну поїздку.
Оплата за всі ці зарядки йде один раз на початку наступного місяця. Я отримую вже інвойс, і по інвойсу автоматично стягнуться гроші з моєї карточки Монобанка. Зараз я вам продемонструю, як, в принципі, цією карточкою користуватися, як зарядку запустити, як це все виглядає. Отже, ви знайшли станцію на карті BMW Charging, приїхали сюди. Тут стоїть така станція. Ви побачили, що тут є назва PowerDot, тут є різні там коди, ви їх звірили з додатком, і виглядає, ніби це та станція, яку ви шукаєте. Тож, що ви робите? Відкриваєте свій зарядний порт, берете конектор CS2, вставляєте в машину, і далі все просто. Просто прикладаєте цю карточку до мітки, на якій намальовано, що тут є рідер під карточку. Тут іде якийсь прогрес, щось пише якоюсь мовою, тут можна вибрати англійську, і далі нажимаємо старт. Все, считав мій відсоток, у мене тут 77%. Зараз іде на початку комунікація між машиною і станцією, щоб станція і машина визначили, яку потужність використовувати для зарядки. Оскільки вже високий відсоток, 77%, станція максимальна 100 кВт, то, звісно, я тут не отримую зараз 100 кВт. Проте, коли я приїхав сюди на 15%, я отримав свої 100 кВт. Ну, дуже близько до того. Отримав 90 кВт, машина заряджається, все чудово. В машині також відображається потужність, з якою йде зарядка, температура за бортом 37 градусів, а також час, коли зарядка закінчиться. Це 15:59. Якщо ж вам відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, адже тут буде багато класних цікавих відео про мою BMW i4, а також відео в інших різних форматах. До зустрічі, бувайте!